Вітання, друзі! Монітор ViewSonic, дуже старенький, дві тисячі сьомого року, якщо не помиляюся. Згоріла підсвітка, але цікаве тим, що я ще за роки своєї практики не бачив такої підсвітки. Зараз я вам покажу, яка вона. Так, знімаємо. Так, це то музика. Так, перевертаємо, і ось такі лампи тут стоять. Стоять тут ось такі П-подібні лампи. Їх тут один, два, три, чотири штуки. І вони вийшли з ладу. Оце драйвер, який тут стояв, два трансформатора, транзистори розкачки і контролер. Живиться блок жив... монітор від блока живлення зовнішнього. Виход іде напряму на основну плату. А тут у нас є плюс-мінус, ввімкнення і дімер. Будемо вичисляти, але перед тим нам потрібно замінити оці лампи всі і ставити ми будемо світлодіодні стрічки. Ось отакі. Будемо їх розрізати, мабуть, клеїти, і повинні лампи світити туди. Тобто світлодіоди будуть встановлені ось так. І також буде встановлений драйвер, який буде керувати ось цими світлодіодами. Ну, якось так. Будемо зараз щось пробувати робити. Незвична конструкція. Зазвичай е, лампи стоять в торцях і легко ставляться ось ці світлодіодні матриці. Але, але тут така проблемка цікава. Ладно, будемо щось робити, пробувати. І так, шановні, стрічки я приклеїв, я їх розрізав пополам і з'єднав за допомогою дрота М Г Т Ф. Закріплено стрічки за допомогою двостороннього скотчу. Тут теж приклеєно, кабеля пропущені. Драйвер підключений. Давайте перевіримо, чи вони працюють. Так, живлення подали. Тепер подаємо на керування сигнал, і, як ви бачите, світиться підсвітка у нас працює. Добренько, вимикаємо і будемо працювати далі. А далі ми будемо поки що збирати попередньо і далі будемо вже дроти під'єднувати там знизу, ну, до самої плати, десь монтувати сам драйвер. І так, друзі, сама матриця вже встановлена, все закріплено. Ось такий він товстенний, як ви бачите. Так, шлейфи під'єднані. Нам залишається Випаяти оці трансформатори, деякі деталі для того, щоб встановити сюди драйвер світлодіодів. Ну і, звісно, розпінувати самі дроти, десь виявити дещо. І будемо перевіряти. Якось так. Продовжуємо далі. І так, друзі, все зібрано, драйвер закріплений, лишнє я викинув, під'єднав живлення, плюс-мінус, і у нас, як на будуще, на майбутнє вам покажу, верхній це димірування, регулювання яркості, а нижній контакт крайній це сигнал на вімкнення, активація самого драйвера. Давайте зараз під'єднаємо живлення і перевіримо, що в нас вийшло. Так, під'єднуємо наш генератор і блок живлення. Так, вмикаємо, так, перевертаємо. Так, запуск. Де він? Ось він. Запуск. Так, вмикаємо генератор. Є у нас, ну, замітні, звісно, такі розводи, але це монітор вже викидала людина і тому подарувала для роботи, він піде, я гадаю. Так що, як то кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться. Давайте позмінюємо трішечки сигнали на сам монітор, подивимося, як він буде реагувати, працювати. Так, червоний, зелений, синій і кольорове поле. Це все, в принципі, можна вважати, що монітор готовий, в принципі, користуватися можна, як ви бачите, видно трішечки затемнення, але це незначне. Ще раз нагадую, що це для роботи десь він згодиться, як то кажуть. Все, зараз буду далі збирати і, і далі збирати. Так, ставимо екран захисний, не забуваємо за нього. Так, вдягаємо на роз'ємчики і далі закручуємо всі гвинти. Як ви бачите, ніде нічого не випирає, все прилягає добре, збираємо далі. І так, друзі, монітор уже, як ви бачите, зібраний з ніжкою, з усім. До речі, цей монітор йде з динаміками, тому що вам не потрібно буде докупляти окремо колонки, якщо десь використовувати його. Так, ну що, пробуємо вмикати. Де він тут вмикається?
Так, є в нас запуск, як ви бачите, є в нього картинка, все показує чітко, тобто він іще трішки попрацює. Так що, якщо у вас вийшли з ладу ось ці лампи, сміливо можливо, можна ставити, але доцільність цього ремонту вже буде за вами, чи стоїть його робити, чи не стоїть. Я ще раз нагадаю, що це монітор подарений, людина збиралася його викидати, але, як ви бачите, він ще трішечки може пожити. Звісно, що фотографії на ньому в фотошопі <laughs> не вийде робити, але як для такої повсякденної роботи ще можна користуватися, як ви бачите. Все, друзі, на цьому все. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі.